Ласкаво просимо до вікторини квіз UA. Давай дізнаємось, чи зможеш ти розв'язати 30 логічних завдань, які ми для тебе підготували. Лише 13% людей можуть пройти повністю цю вікторину. За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Що завжди попереду, але ніколи не можна наздогнати. Майбутнє. Якщо двоє батьків мають 4 синів, і кожен син має одну сестру, скільки дітей у сім'ї? Відповідь 5. Яке число на 50 більше за свою половину? Вірно, це 100. Що можна побачити із заплющеними очима? Сон. Що може бути наповнене водою, але завжди залишається порожнім? Це сито. Наступний рівень. Пляшка. Що падає, але ніколи не розбивається? Ніч. Що можна тримати в руці, але не можна доторкнутися до нього іншою рукою? Це власна тінь. Твої варіанти, що це може бути? Це яма. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Вірно, це 4. Що завжди рухається, але ніколи не змінює місце. Годинникова стрілка. Яке слово пишеться неправильно у словнику? Це слово неправильно. Наступна загадка. Радість. Наступний рівень.
Стіна довжиною 3 метри. Скільки цеглин потрібно, щоб побудувати її? Лише одну, щоб почати будівництво. Що завжди з тобою, але завжди залишається позаду? Твоя тінь. Що має ключі, але не може відкривати двері? Це клавіатура. Що має очі, але не бачить? Картопля. Наступна загадка. Остання дитина взяла мішок разом із яблуком всередині. Що належить тобі, але інші люди використовують це більше, ніж ти? Твоє ім'я. Наступний рівень. 5 кроків. Що завжди має кінець, але ніколи не починається. Це середина. Наступна загадка. 17 років. Що трапиться з червоним каменем, якщо його кинути в синє море? Він намокне. Що ніколи не зупиняється, навіть якщо ти цього хочеш. Час. Що завжди йде вниз, але ніколи не піднімається. Це дощ. Час піднятися на наступний рівень. Три яйця. Я стою між землею та сонцем, і без мене ти не побачиш нічого. Що я? Це очі. Що знаходиться в центрі ваги?
Літера Г. Що більше за слона, але нічого не важить? Якщо ти здогадався, що це, напиши свій варіант у коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.